Доброго дня! З холодного морозного січня дуже хочу запросити вас в свій літній квітник, хоча би так на відео. І розповісти сьогодні маю намір про волотисту гортензію Pinky Winky. Вона не є рідкісною, в багатьох квітниках зустрічається, але настільки красивий кущ, настільки гарна гортензія. Дуже мені захотілося, переглядаючи відео, запросити всіх нових підписників. Це липень місяць. І тих підписників, які зі мною вже другий рік, щоб ще раз полюбуватися, познайомитися з квітником, подивуватися, невже таке було? Pinky Winky вражає своєю білосніжністю весь липень, особливо коли погода не дощова, щоб не пошкоджувала оці фертильні квіточки, які ніби мають намір стати от такими великими, люмінесцентно білими, які світяться навіть вночі. Неймовірно красивий кущ на протязі всього сезону. І сьогодні я вам покажу період квітування з липня по листопад. Це буде не дуже довго. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку каналу. Подивіться, які довгі суцвіття, 30-40 см. Цей сорт дуже впізнаваний завдяки своєму хвостику на закінченні суцвіття, такий як мишачий хвостик, тому так і називається сорт. Це серпень місяць, так само характерна особливість, така двохколірність, коли знизу починає рожевіння на суцвіттях виступати і тримається оця двохколірність дуже довго. Бачите, наскільки красиві ці суцвіття, якщо близько до них підійти, ну і вигляд здалеку надзвичайно привабливий. Око притягують у всіх, хто заходить, незважаючи на те, що в моєму квітнику дуже багато гортензій, а в квітнику, де є гортензії, завжди яскраво і кольорово.
Але Pinky Winky, бачите, на фоні гортензій, наскільки він красиво виглядає. Мушу сказати, що дуже коротко обрізаю, тому що у мене дуже мало місця, я мушу стримувати ріст, але він може бути більшим, ніж 2 метри. І так само в ширину може бути досить великим. В цьому році спробую, щоб він трошечки мав більший ріст. Але взагалі, в зв'язку з тим, що не дуже багато місця, а рослин у нас дуже багато з чоловіком, ми доглядаємо цей квітник, ми вмістили невмістиме. І дуже радіємо з того, що маємо можливість і любимо цю роботу, доглядати оцю красу. Прошу дуже, це є початок осені. Квіточки опустили вниз суцвіття, і це показує, що інша стадія квітування. Виведений в 2003 році. От парадокс цього літа, що є суцвіття, які тільки-но розпускаються на всіх кущах. Завдяки тій холодній весні у нас таке получилось несподіване продовження і квітування. Взагалі осінь була настільки тепла, що ми майже не бачили жовтого листя. До кінця осені у нас були зелені листя на всіх гортензіях. Так що це вже дуже пізня осінь. Бачите різниця, яка дуже легко доглядається цей кущ. Дуже великі прирости. Стрижу завжди на два міжвузля, щоб на наступний рік повернутися на оце перше міжвузля і тримати кущ в невеликих розмірах. Витримує дощі, вітер, не потребує опори. З шкідників появилися тільки 2 роки, що, можливо, буде на листі кліщ. Отакий остаток квітування. Обрізаю. Всього доброго вам! Щасливо!